Моторошний трилер про пошук особистості. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У першому кадрі фільму ми бачимо красивий острів, а потім дівчину, що непорушно лежить на березі. Далі нас знайомлять із Медісон. Вона блогерка, що прямо зараз проводить час у Таїланді. У своїх соцмережах дівчина описує цю поїздку як втечу із міської метушні у тихий куточок раю. Усі її пости кричать про те, як у Таїланді прекрасно, як цікаво бачити життя людей з іншим менталітетом та як Медісон наповнюється духовно у цій відпустці. Та реальність зовсім інша. Насправді дівчина проводить більшу частину часу наодинці в готелі, знімаючи рекламний контент для різних брендів. Цю поїздку організував її хлопець Райан, що займається просуванням відомих брендів, однак в останній момент сказав, що не може полетіти у Таїланд із Медісон. Котрогось вечора в барі до Медісон починає підбивати клинці якийсь чоловік на ім'я Роберт. Дівчина не дуже комфортно себе почуває, однак їй не вдається його спровадити. Медісон рятує дівчина на ім'я Сіві. Вона наказує чоловіку трохи збавити оберти і не чіплятись до туристок, а потім кличе Медісон прогулятись. Сіві розпитує дівчину, чому та подорожує сама, адже Таїланд – це прекрасне місце, яким хочеться насолоджуватись із кимось. Медісон розповідає, що її хлопець відмовився їхати в останню мить. А щодо красот місцевості, то вона нічого не може сказати, бо весь час сидить у готелі. Через почуте наступного дня Сіві бере Медісон на екскурсію місцевими пам'ятками. Вона розповідає, що в неї практично немає рідних, отож якось приїхавши в Таїланд, вона залишилася тут назавжди. Сіві привозить Медісон на гору, з якої відкривається неймовірний вид на схід сонця. Медісон, як завжди, записує сторіс, однак Сіві просить, аби її в кадрі не було, вона не дуже любить, коли її знімають. Потім Сіві відвозить Медісон у парк до слонів та показує ще кілька крутих місць. Ввечері дівчата приїжджають в улюблений заклад Сіві, і Медісон хвалить місцеву кухню. Однак у якийсь момент дівчина знову згадує про Райана і починає сумувати. Аби її відволікти, Медісон тягне нову подругу гуляти далі, і вони знайомляться із хлопцями. Четвірка чудово проводить час, і пізніше, повертаючись в готель, Медісон дякує Сіві за цей день і каже, що жалкує, що вони не познайомились раніше. Коли Медісон підходить до свого номеру, то помічає відчинені двері. Налякана дівчина починає блукати віллою і зрештою бачить розкидані речі. Медісон виявляє, що той, хто проник в її номер, вкрав її паспорт. Сіві допомагає поспілкуватися з рецепцією та написати заяву в поліцію. Наступного дня Медісон намагається оформити заяву на отримання нового тимчасового паспорта, і Сіві люб'язно допомагає усе перекласти і заповнити дані. Однак з'ясовується, що чекати треба буде 2 тижні, і Медісон сильно засмучується. Тоді Сіві пропонує дівчині не сидіти знову в готелі і марнувати дні. Вона каже, що Медісон могла б пожити в неї, і вони би класно провели цей час. Спочатку Медісон відмовляється, адже не хоче бути тягарем, та Сіві її зрештою переконує. Ввечері Медісон телефонує до Райана, аби про усе розповісти, і хлопець одразу на неї нападає. Він не розуміє, як Медісон могла допустити крадіжку паспорта, І каже, що це дуже безвідповідально. А потім Райан починає злитися ще більше, коли розуміє, що Медісон не потрапить на заплановані зйомки. Ледь стримуючи сльози, Медісон каже, що довго думала про це і їм, мабуть, краще розійтись, щось у їхніх стосунках ніяк не клеїться. Однак Райан просить дівчину не говорити дурниць і передзвонити йому завтра, коли вона заспокоїться. Вже наступного дня Медісон повідомляє підписникам, що вона залишається у Таїланді ще на 2 тижні, отож їх чекає багато крутого контенту. Потім Сіві знову бере Медісон на екскурсію, і вони відвідують неймовірно красиві місця. Сіві допомагає Медісон знімати сторіс та робити фото для її блогу. Пізніше дівчина привозить подругу у відокремлений будиночок у джунглях, в якому вона жила раніше. Сіві пояснює, що поїхала звідси, бо тут навіть не було із ким поговорити. Дівчата разом готують вечерю, і Сіві каже, що на завтра підготувала для Медісон сюрприз. Удосвіта Сіві веде Медісон на пристань, і там з'ясовується, що у неї є човен. Дівчина везе подругу на віддалений і дуже красивий острів. Вона розповідає, що завдяки батьку, у якого був вітрильник, навчилась навігації, отож, проводячи багато часу в океані, випадково натрапила на це місце. Коли подруги сходять на берег, Медісон виявляє, що там не ловить мережа. Сіві жартує, що нарешті дівчина відпочине від інтернету. Ввечері Сіві та Медісон розпалюють багаття. Сидячи біля нього, Медісон згадує, як у студентські роки була скаутом, і вони часто ходили в походи, де біля вогнища розповідали страшні історії. Медісон також згадує дівчину, яка лякала усіх найбільше, і жартує, що зараз вона б сказала, що Сіві привезла її на цей острів, аби вбити. Сіві відповідає, що вбивати Медісон вона не збирається.
Яке розчарування.
Однак вона залишить дівчину тут на острові. Зранку Медісон прокинеться на самоті. Вона намагатиметься комусь подзвонити, однак мережі так і не знайде. Потім її почне мучити спрага та голод. Далі будуть галюцинації та видіння, і десь через 3-4 дні вона помре, і краби почнуть об'їдати її плоть. Для решти світу вона просто зникне безвісті, і ніхто про неї не згадає. За секунду Медісон починає сміятись і каже, що Сіві вміє розказувати страшилки біля вогнища. Це справді було до біса страшно. Однак вона говорить, що в цій історії є невелика неточність, її підписники точно заб'ють на сполох і почнуть її шукати. Сіві не дуже із цим згідна. Вона каже, що Медісон в основному рекламує косметику. Якщо її місце займе хтось інший, людям буде байдуже. Медісон все одно ж впевнена, що це не так і у неї є любляча аудиторія. Та зрештою, посміявшись із цих балачок, дівчата лягають спати. Зранку Сіві прокидається раніше. Вона викурює цигарку і доки Медісон ще спить, сідає у човен і пливе геть. Проходить 3 тижні. У блозі Медісон розповідає, що передумала і вирішила залишитися у Таїланді ще. Дівчина пояснює, що закохалася у цю країну, розповідає, наскільки її наповнює Таїланд та як прекрасно вона себе тут почуває. Однак з'ясовується, що соцмережі веде не Медісон, а Сіві, що вкрала її життя.
Дівчина користується паспортом, комп'ютером, одягом Медісон та навіть оплативши з її карти, орендує красиву віллу. Для більшої схожості вона придбала собі світловолосу перуку і з допомогою спеціальних програм замінює обличчя на фото і відео, які викладає на сторінку Медісон. Котрогось дня Сіві друкує фотографію Медісон і вішає її на дошку поряд із світлинами інших дівчат, яких, схоже, спіткала така ж доля, і в яких Сіві повкрадала особистості. Однак задоволення від життя Медісон у Сіві триває недовго. Вона починає шукати нових вражень і котрогось вечора знаходить блогерку на ім'я Джесіка, що саме відпочиває у Бангкоку. Сіві приїжджає у столицю і починає слідкувати за Джесікою. Котрогось вечора вона переслідує її до сувенірної крамниці і заводить невимушену розмову про подарункові дрібнички. Сіві пропонує показати місце, де продаються значно кращі сувеніри, однак Джесіка не підтримує розмову і відповідає, що це вона бере на подарунок, отож якість її влаштовує. Зрештою, жінка розраховується і виходить із крамниці. Сіві продовжує слідкувати за Джесікою у соцмережах і вигадує новий план. Котрогось вечора вона знаходить її в барі і вдає, що є її підписницею. Сіві каже, що нібито нарешті зрозуміла, звідки вона знає Джесіку, адже слідкує за її блогом. Сіві вибачається за свою пораду в магазині, адже Джесіка веде тревел-блог, отож і сама добре знає, де продаються хороші сувеніри. Зрештою, Джесіка піддається на розмову, і дівчата разом випивають. Сіві видає за свою історію Медісон. Вона розповідає, що вони нібито із хлопцем мали летіти сюди удвох, але той передумав в останню мить. І що зараз Сіві відпочиває сама на величезній віллі. Трохи пізніше Джесіка вирішує зробити кілька знімків, і Сіві йде з нею. Доки Джесіка позує перед камерою, Сіві нишком краде з її сумки ключ-карту. Після фотосесії Джесіка каже, що має бігти на зустріч, однак вона хоче побачитись із Сіві знову, тому скоро їй зателефонує. Коли Джесіка йде, Сіві рушає до готелю. Вона проникає в номер блогерки і краде її паспорт, а потім, сидячи на вулиці, чекає дзвінок від Джесіки з проханням допомогти.
Джесіко.
Пізніше, як і завжди, Сіві запрошує Джесіку пожити у неї, і дівчата їдуть на віллу. Коли вони заходять туди, то несподівано бачать доріжку із пелюсток троянд та свічок. Сіві та Джесіка рушають слідом, і несподівано до них виходить Райан. Виявляється, хлопець дізнався, де відпочиває Медісон, і вирішив влаштувати їй сюрприз. Він приїхав, аби помиритися з нею та зробити дівчині пропозицію. Райан, який не очікував побачити на віллі двох незнайомих дівчат, зовсім не розуміє, що коїться і хто вони такі. Сіві каже, що Медісон нібито кудись поїхала і дозволила їй тут пожити. Райана це трохи дивує, адже ця вілла оплачується з його рахунку, і Медісон мала б про таке попередити. Однак він вирішує зачекати, доки дівчина повернеться, і про усе поговорити. Хлопець каже, що не так собі уявляв цей вечір, отож вже піде спати, а дівчатам пропонує поласувати вечерею, якщо вони голодні.
Наступного ранку між Сіві та Райаном трохи відчувається напруга. Дівчина сідає за ноутбук, аби попрацювати, і у цю мить Райану телефонує Медісон. Вона каже, що все вирішила і хоче остаточно з ним порвати. Дівчина наказує Райану їхати додому, вона ж залишиться в Таїланді. Однак виявляється, що цей дзвінок підлаштувала Сіві і з допомогою спеціальної програми озвучує потрібні фрази голосом Медісон. Райана, виявляється, не так просто спровадити. Він каже, що нікуди не поїде, доки Медісон не з'явиться тут і не скаже усе це йому в очі. Раптом до них виходить Джесіка, яка готова їхати на екскурсію. Сіві каже, що в неї з'явилися певні справи, отож просить дівчину зачекати. Та Райан каже, що це не обов'язково. Він часто сюди приїжджав, отож знає класні місця і може показати їх Джесіці. Почувши це, Сіві каже, що її справи в принципі можуть і зачекати, отож вона поїде з ними. Трійця приїжджає на пляж, і доки Сіві чекає на їжу, Райан розпитує про неї Джесіку. Він каже, що ця Сіві якась дивна, та й Медісон ніколи не запрошувала до себе чужих. У відповідь він чує, що Сіві сказала Джесіці, що ця вілла взагалі належить їй, і це трохи збиває хлопця із пантелику. А от Джесіку насторожує те, що в номер Медісон теж хтось увірвався і так само вкрав паспорт. Погулявши серед мальовничої природи, ввечері трійця йде в бар. В якусь мить Сіві бачить, що на аккаунт Медісон прийшов запит від Джесіки, а сама дівчина кудись зникла із клубу. Сіві відкриває повідомлення, і у ньому Джесіка каже, що знає хлопця Медісон, Райана. Він розповів, що її так само пограбували, і це трохи дивно. Отож Джесіка просить Медісон про зустріч. Сіві помічає дівчину на вулиці і кидається за нею. Джесіка ж приїжджає на віллу і збирає речі. Раптом до неї підходить Сіві і питає, куди вона зібралась. Джесіка відповідає, що не хоче обтяжувати її та Райана, отож зняла собі готель. Сіві пропонує її підвести, однак Джесіка відмовляється, говорячи, що на неї чекає таксі. Та виявляється, Сіві вже заплатила водієві, і він поїхав. Вона нібито подумала, що Джесіка просто пішла по гроші. Джесіка тоді каже, що вона викличе іншу машину, однак вона просто хоче звідси поїхати. Вона розповідає усе, що знає від Райана,
На що це ти натякаєш?
і вирішує, що Сіві просто шахрайка, яка живе за рахунок інших. Джесіка каже, що не буде у це лізти і просто звідси поїде. Однак щойно вона рушає до виходу, Сіві каже, що та нічого про неї не знає, і з усієї сили вдаряє Джесіку об стіну. Поранена Джесіка намагається відповзти якомога далі, однак Сіві слідує за нею. Вона каже, що шкода, що усе так швидко закінчується, адже в іншому випадку Джесіка могла б побачити ще один красивий острів. Зрештою, Сіві перехоплює Джесіку біля басейну і проштрикує їй шию своїм підбором. Коли Джесіка помирає, Сіві ховає її тіло у валізу і починає відмивати кров. Раптом дівчина чує якийсь шум і бачить, що Райан привів якихось людей із клубу. Сіві, не встигнувши усе прибрати, наказує йому негайно усіх вигнати. Вона каже, що знає про їхню сварку із Медісон і про те, що дівчина просила його поїхати. Райана злить те, що Сіві копається у їхніх стосунках, хоча вона взагалі стороння людина, і через це вони сваряться.
Пізніше, коли гості Райана йдуть, Сіві бере ніж із кухні і йде до кімнати хлопця. Однак раптом її відволікає сповіщення на телефоні. Дівчина бачить, що Райан виклав фото із Джесікою, на задньому фоні якого видно Сіві. Зранку, коли Райан спускається на кухню, Сіві вибачається за свою вчорашню поведінку, говорячи, що просто була у поганому настрої. Хлопець помічає на столі брудну тарілку, і Сіві каже, що це снідала Джесіка, і вона вже поїхала, сказала, що з'явилися якісь термінові справи. Усе це дедалі більше насторожує Райана. Пізніше Сіві знаходить хлопця на вулиці, і він каже, що Медісон стала якась дивна. Він показує її пости у соцмережах і каже, що вона фотографує якусь дурню. Райан взагалі не розуміє, чому дівчина так змінилась, і сталося це, до речі, після того, як вкрали її паспорт. Кілька годин по тому Райан та Сіві разом вечеряють, і дівчина підкидає щось у келих хлопця. Там Райан розповідає про своє знайомство із Медісон і про те, як допоміг їй стати популярною. Він каже, що Сіві теж дуже вродлива, і він міг би допомогти і їй. Через кілька годин пігулка починає діяти, і Сіві привозить ледь притомного Райана на віллу. Вона заводить його у спальню та роздягає. Потім дівчина роздягається сама і розкидає використані презервативи. Також Сіві розблоковує телефон Райана з допомогою Face ID і видаляє з його сторінки те саме фото, на якому випадково засвітилась. Сіві лягає спати поруч із Райаном і зранку будить його поцілунком. Хлопець, роззирнувшись, усвідомлює, що відбулось, хоча й нічого не пам'ятає. Після цього Сіві відвозить Райана у порт, звідки він має повертатися додому. Сіві проводжає хлопця поглядом, викурюючи цигарку, а потім їде на віллу. Маючи особистість Джесіки, дівчина спалює усі речі Медісон, включно з її паспортом, а також свою біляву перуку. Райан же поринає у спогади і пригадує день знайомства із Медісон. Тоді вони провели чудовий день у парку атракціонів, а потім Райан зробив дівчині фото і запевнив, що вона виглядає неймовірно. Саме тоді Райан дав поштовх Медісон почати вести соцмережі. Далі з'ясовується, що Райан не полетів додому. На одному із фото, яке на аккаунт Медісон виклала Сіві, видно готель, і хлопцю вдалося його знайти. Райан приїжджає туди із наміром знайти Медісон. Однак на рецепції йому кажуть, що така дівчина у них не проживає. Засмучений хлопець іде у якийсь бар і за збігом обставин до нього підсідає Роберт. Він розпитує Райана, що у нього сталося, і той розповідає, що шукає свою дівчину. Хлопець показує фото Медісон, і Роберт її впізнає. Він каже, що бачив її кілька днів тому. Вона була із дівчиною із великою родимою плямою на обличчі. Райан запевняє, що це фото біля готелю вона виклала вчора, отож має бути десь тут. Однак Роберт каже, що її тут не було. Крім того, фото точно зроблене не вчора. На ньому небо ясне, а зараз почався сезон дощів і останні дні були хмарними.
Увечері Райан телефонує до найкращого друга Медісон Джея. Той каже, що говорив із Медісон десь тиждень тому, однак телефоном вона чомусь не захотіла вмикати відеочат. Крім цього, Джей також звертає увагу на фото Медісон із якимось чоловіком. Він каже, що вона б сказала йому, якби з кимось замутила, тому це все виглядає як постанова. Після цього Райан починає переглядати останні відео Медісон і дивитися їх покадрово. Раптом він бачить, як буквально на пів секунди злітає фільтр, і на обличчі дівчини стає помітна тінь родимої плями. Розуміючи, що за усім цим стоїть Сіві, Райан повертається на віллу. Там нікого не виявляється, отож хлопець починає нишпорити кімнатами. В одній із спалень він помічає рюкзак, а у ньому особистий щоденник Медісон. У цю мить додому повертається Сіві. Райан чатує на неї за кутом, і щойно дівчина заходить, вдаряє її по голові. Коли Сіві приходить до тями, то бачить, що прив'язана до крісла. Райан зачитує останні абзаци з щоденника, у якому Медісон пише про красивий острів, на який її привезла Сіві. Хлопець вимагає сказати, де він знаходиться. Він каже, що раніше вважав, що Сіві просто користується Медісон, її одягом та грошима. Але вона вела її бісовий профіль, і цього він не розуміє. Райан питає, для чого Сіві це робила, що вона хотіла відчути – любов, увагу чи створити видимість, що вона не самотня. Сіві каже, що він нічого про неї не знає і ніколи її не зрозуміє. Але от вона впевнена, що Райан психопат. Вона питає, як і для чого він стежив за Медісон, адже де знаходиться ця вілла, він не міг знати. Розуміючи, що Сіві не бажає зізнаватись, Райан погрожує їй поліцією. Та виявляється, з телефону Медісон Сіві писала подругам вигадані, але жахливі речі про Райана, зокрема про те, що він її б'є. Сіві каже, що в поліції вирішать, що він маньяк, адже спершу він застосував фізичну силу до Медісон, а коли вона втекла, він напав та зв'язав її подругу. Райана це неймовірно злить, і він, погрожуючи ножем, вимагає сказати, що сталося із Медісон. Зрештою, Сіві відповідає, що нічого з нею не зробила, однак вона може до неї відвести. Райан та Сіві йдуть до причалу, і дівчина вказує на човен. Коли хлопець повертається, щоб роздивитись, Сіві несподівано зіштовхує його у воду. Вона стрибає слідом і звільняє себе від мотузки. Не даючи Райану виплисти, Сіві тримає його під водою і починає душити. Коли хлопець перестає подавати ознаки життя, Сіві випливає на поверхню, а потім витягує тіло. Повернувшись на віллу, Сіві приймає душ і, зайшовши в аккаунт Медісон, пише пост про Райана. Вона публікує неправдиву інформацію про те, що хлопець застосовував фізичну силу, і Медісон нібито нарешті вирішила про це заявити. На Райана одразу сиплеться шквал гнівних коментарів, а його партнери розривають усі співпраці. Наступного дня Сіві везе тіло Райана на острів, аби залишити там. Однак несподівано дівчина бачить імпровізований табір Медісон і зарубки, які вказують на те, що вона досі жива. Просто не вірячи своїм очам, Сіві бере лопату і йде вглиб острову на пошуки Медісон. Однак та ще здалеку, побачивши Сіві, заховалася в джунглях. У слушну мить Медісон підкрадається ззаду і вдаряє Сіві палицею, від чого та не притомніє.
От сука.
Медісон кидається до берега і бачить човен, у якому знаходить тіло Райана. А коли Сіві приходить до тями, то чує звук мотору. Вона біжить до берега і бачить, як Медісон пливе геть із острову. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!